Запорізькі волонтери змайстрували вже другу баню на колесах для Збройних сил.
Ми її називаємо батальйонного вже типу, бо одноразово може прийняти душ та постиратися до 150-200 чоловік.
Всередині три пральні машинки, сушарка для форми та сім місць для прийому душу. Запас води – 3,5 тонни. Її підігрів, а також світло забезпечує дизель-генератор, схований у технічному відсіку.
Комплекс запускається від 5 до 8 хвилин. І повноцінно можна вже заходити хлопцям і починати приймати душ, прати.
На монтаж лазні у кузові звичайної вантажівки волонтери витратили 2,5 місяці. Гроші на проєкт допомагали збирати школярі, влаштували благодійний аукціон з продажу малюнків.
Був він проданий за 20 тисяч, це я пам'ятаю. Малювала я кота. Це була можливість підтримати наших військових, які зараз долають надзвичайні труднощі, захищаючи нашу державу.
Автолазню передадуть у користування Запорізької військової частини.
Ця військова частина захищає, по-перше, це Запорізький напрямок, дуже широкий фронт, та працює і на Донецькому фронті.